Мій позивний Кучерявий. Я служу в Збройних силах України. На даний момент е, займаю посаду навідника на оцій чудовій машині, яка позаду мене. Машина називається «STRYKER». Це якби аналог відомого всім радянського Б Т Р. Вірніше, мабуть, Б Т Р, швидше всього, аналог цієї машини. Е, як ви бачите, машина колісна, не гусянка, обладнана кулеметом, який стоїть на криші. Призначена для вивозки десанту та прикриття його з допомогою кулемета під час висадки. Переваги цієї машини із власного досвіду. Багато хто каже, що краще гусянка, але в даної машини є перевага в тому, що коли гусянка наїжджає на міну, гусениця злітає, машина стає нерухома. У нас же було неодноразово такі випадки, коли нам розривало колесо, проте ми могли продовжувати далі рухатись, і коли вже виїжджали в безпечне місце, без проблем могли самі вдвох за кілька хвилин колесо замінити і продовжувати рух далі по дорогах різного типу, як по ґрунтовці, так і по трасі. Ну, звісно, недолік те, що в гусянки більша проходимість по болоту. Застосування. Загрузився десант, поїхали безпосередньо на місце проведення бойових дій. З кулемета прикрили, поки десант висадився, зайняв кругову оборону, ми розвернулись, від'їхали в безпечне місце, десант тим часом продовжив виконання бойової операції. Так само потім приїхали, прикрили, десант загрузився, розвернулись і від'їхали назад в зону очікування. Це основна задача, яку ми, для якої ми застосовуємо цю машину. Озброєння, кулемет Браунінг, калібр, ну, по натовських стандартах п'ятдесятий калібр, по нашому дванадцять і сім міліметрів. Дуже відома зброя з тисяча дев'ятсот тридцятих років на озброєнні в С Ш А та в інших країнах дуже поширений популярний кулемет. Я не мав багато досвіду роботи на інших машинах. Крім цього, працював на Б Т Р вісімдесят. Порівняно з ним тут значно більше переваг. Наприклад, там потрібно башню крутити двома коліщатками. Прилади нічного бачення там як такі відсутні, а в даній машині є просто в руці зручний джойстик, на якому Під пальцями, так би мовити, всі необхідні кнопки для його налаштування та застосування. І також є камера нічного бачення, яка, ну, доволі таки чітко розпізнає всі об'єкти, як і живу силу, так і техніку. І навіть водій вночі їде абсолютно без світла, він просто дивиться в монітор, в нього спереду є камера. Він просто, дивлячись у монітор, на ньому рухається. Я відповідаю за кулемет і також знаходжу маршрут. І, ну, ми всі в навушниках, у нас є внутрішній зв'язок. Я водію кажу, куди повертати, коли швидше, коли повільніше. Оглядаю територію як в триплекса, ну, так би мовити, вже оком, не через монітор. Також через монітор можу приблизити, можу віддалити, як мені зручно, як того потребує обстановка. На практиці, на практиці, е, на практиці важче, ніж у навчаннях. У навчаннях нас не обстрілювали. На практиці, коли ми рухаємося до нуля, е, по нас працює мінометка, е, прямого влучання в нас не було, просто нас било осколками. Е, Добре, що машина прекрасно ці осколки всі витримує, поранень під час руху, під час висадки у нас не було. Ми підвозили хлопців, вони висаджувались в окопи, скидали з техніки Б К, воду, їжу. Ми удачно розвертались і відкатувались назад у безпечне місце. Як я опинився у війську? двадцять четвертого лютого, як і всі, стояв у довгих чергах у військкоматах. Військовий квиток мій забрали і сказали чекати своєї черги. Так як, ну, по військовому квитку я взагалі був звільнений від служби в армії, я був непридатним для служби у мирний час і обмежено придатним у військовий час. Мені сказали, позвонять через кілька днів, я зібрав речі, чекав, але дзвінок поступив аж через півроку. Прийшов військкомат, дали повістку, через кілька днів знову прийшов уже з тою повісткою, поїхав на комісію. Комісію пройшов, потрапив у ці війська. Далі, так як маю досвід роботи з, ну, з цивільними, звичайно, машинами, машинами, тракторами, я працював у сільському господарстві все життя, то я попав на навчання на Б Т Р вісімдесят, після чого на навчання, у, де вже опановував STRYKER. Тепер я тут. І вагань щодо, йти, щодо того, чи йти у військкомат, в мене не було абсолютно ніяких. Навпаки, в той день дуже хотілося бути корисним для держави. День пройшов в страху, в очікуванні.
Просто я не знав, що робити. Я тоді думав, як погано, що я не служив в армії. Хлопці, які служили, вони пішли в військкомат, їх зразу відправили по їхніх частинах, вони мали якісь заняття. Мене нікуди не приймали, я нікому не був потрібен. Казали, що тут є люди, які знають, що робити, ви сидіть вдома і чекайте. Оце було страшно. Потім організовувалася тероборона. Так само у нас голова О Т Г зібрала усіх чоловіків. Ми домовилися, як будемо обладнувати блокпости по селах, як будемо по черзі чергувати, патрулювати ночами вулиці. І можна сказати, що півроку до того, як мене мобілізували вже в Збройні сили, я займався саме цим. Єдине, що багато знайомих відправляли своїх дружин і дітей за кордон. Ну, чесно сказати, я не мав такого бажання. Я не знаю чому, можливо, мені мало би бути соромно перед дітьми. Але от, ну, не хотілося мені. Може, якісь оці аж надто патріотичні забаганки мої стали цьому причиною. Але я для дружини натякнув, вона зразу категорично сказала, що вона не бажає нікуди їхати, ми будемо вдома. Знаєте, страх тоді був, перш за все, за свою сім'ю. Страх був за свою сім'ю, і мені дуже хотілося рухатися вперед назустріч ворогу, щоб не допустити його до мене додому. І саме тому я тут. Багато знайомих не пішли на фронт, переховуються, і багато знайомих запитують, на що воно тобі, чого ти туди пішов, чого ти не пробував відмазатись, чого ти не пробував поступити в інститут на другу вищу освіту і мав би відсрочку. Я їм завжди відповідаю, завдяки тому, що я тут, у нас вдома спокійно, мої діти ходять до школи, дружина ходить на роботу. Було би значно гірше, ну, знаєте, говорять люди, от якби вони вже були біля нас, тоді ми пішли воювати. Якби вони були біля нас, то було б вже пізно. Треба бути тут, щоб у нас вдома було спокійно. Я вже вісім місяців, вже повних місяців, вісім місяців в армії, в мене є віра, що ми переможемо. В мене є віра, що я повернуся. Я не знаю, звідки вона береться, але вона чогось просто є. Може, того, що я релігійна людина. Віра є.